Якщо вам арештували банківську картку, пенсійну, зарплатну або для соціальних виплат, то довідки від банку буде недостатньо виконавчій службі, щоб вони могли зняти арешт по цій карті. Чому? Тому що по факту тариф обслуговування пенсійний, зарплатний, соціальний передбачає зарахування на ці картки і інших надходжень, не тільки цільових надходжень. Тому виконавчій службі треба надавати довідку, якщо це зарплатна, від роботодавця, якщо це пенсійна, від пенсійного фонду, якщо соціальна, від соціального фонду. І в цих довідках повинні бути вказані номера та рахунки цих карток, по яким будуть знімати арешт. І тоді ці довідки надаються виконавчій службі для зняття. Якщо вам арештували